Вікторія, над якими життєвими змінами думаєш сьогодні?
Так, я собі тут трошки підготувала, поки Григорій відповідав. Е, ну, наразі в мене дуже <laughs> насичений період в житті, і найбільше, над чим я зараз думаю, це е, пошуки роботи. Я дуже сильно <laughs> максимально шукаю роботу. Е, от, щоб, бо, тому що потрібні гроші для закриття своїх власних якихось е, забаганок, <laughs> умовно, цілей і так далі. І в мене стоїть вибір між дизайном і фінансовим консультантом. Типу, в мене навалилося купа пропозицій, і я не знаю, що мені обрати. Тобто, очевидно, що дизайн мені більше подобається, але і фінансовий консультант у, як сказати, компанії О В Б, здається, яка займається якраз цими фінансовими консультаціями і допомагає оформити, оформлювати різні поліси. Мене теж це зацікавило, бо особисто я знайома з Орестом Владичко, який теж, до речі, доєднався до академії. І він мені запропонував там, можна так сказати, розвиватися. Ну, курси я все одно буду проходити, піде, не піде, побачу. Я, типу, завжди експериментую, не боюся пробувати щось нове. А от з дизайну у мене постійно каче... ну, як качелі. <laughs> З одного боку, хочеться бути вільною, вільним, вільним птахом і працювати на фрілансі, а з другого боку, десь, можливо, через тиск родичів чи якось так. Ти розумієш, що ти хочеш, ну, залишитися у Львові і не повертатися до свого міста, де ти так якби народився. І, <clears throat> і тоді треба постійна робота, яка, ну, тобто, дасть змогу тобі залишитися у Львові. <laughs> І тут такі трошки невизначеність. От. Зараз борюся, це вже не так вибір, а розвиток дисципліни і боротьба з лінощами. <laughs> Ось, вивчення англійської, якось, ну, приведення <clears throat> спортивного способу життя, <laughs> умовно. Ось, а ще це розвиток і просування своїх стартап-ідей. Ну, поки що це так на етапі е, створення бізнес-плану, бо так в світ я ще не давала, <laughs> умовно, не розказувала про свої ідеї, тому це поки що на такому старті.